For, recently, lately, how long, just та інші слова та фрази, які ми використовуємо в the present perfect tense. Hello and welcome to English with Love. Сьогодні мова йтиме про слова-маркери, або, як їх ще називають, слова-маячки для the present perfect tense. Хто ще не бачив відео про побудову та вживання цього часу, раджу перейти за посиланням, подивитися спершу його, а далі уже продовжувати перегляд даного ролика. Почнемо зі слова just. Just means a short time ago. Перекладаємо щойно. Вживаємо між допоміжним дієсловом have або has для he, she, it та основним смисловим дієсловом у формі past participle. Наша славнозвісна третя колоночка неправильних дієслів. Наприклад, they've just arrived. Вони щойно приїхали. Наступне слово already. Already means earlier than the time expected. Раніше, ніж очікувалось. Слово already перекладається на українську уже та вживається в стверджувальних реченнях. It's only 8:30 and my daughter has already gone to bed. Раніше, ніж я цього очікувала. Already так само вживається всередині речення між допоміжними дієсловами have або has та основним смисловим дієсловом у формі past participle. The next one – yet. Yet until the present time. До цих пір. Слово yet може вживатися в заперечних реченнях, а також в запитальних реченнях. В залежності від типу речень, в яких вживається слово yet, переклад також буде відрізнятись. В заперечних реченнях слово yet буде перекладатись як ще. I haven't decided yet. Я ще не вирішила. В запитальних же реченнях слово yet матиме переклад уже, так як слово already. Однак already ми вживаємо в стверджувальних реченнях, yet в запитальних і заперечних. Have you seen them yet? Ти їх уже бачила? Як ви могли вже помітити, слово yet стоїть у кінці речення. I haven't cooked dinner yet. Я ще не приготувала вечері. The film hasn't started yet. Have your students finished the project yet? No, they haven't. They are still working on it.
Has Luke started his new job yet? No, he starts next month. Слова recently та lately – синоніми. Ви їх легко можете взаємозамінювати. Перекладаються нещодавно або ж останнім часом. Have you been to the cinema lately? Have you ordered takeout food recently? Це все на сьогодні. Про інші фрази, а також слова, які вживаються в Present Perfect, я зніму окреме відео. Поки хочу подякувати вам за увагу, попрошу підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар чи запитання, натиснути на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Bye-bye.